Ну, що дітей бавила, тут така в Таміли Васильівни потім була, як вона се називала?
Параска.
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 Вона була служницею у них.
Параска.
Товариство, я нині в селі Ріпне, то є Рожнятівщина. І тут колись дуже процвітав нафтовий промисел. Ідемо шукати людей, які нам про то розкажуть щось. Ну, а ви пам'ятаєте, якщо в тих будівлях жили люди?
Як не пам'ятаю? Я з п'ятдесят восьмого року, то я не пам'ятаю. Тут ще жив Балита,
І то ви з п'ятдесят восьмого року пам'ятаєте, як отут працівники жили, то хто тут е, нафтовики? Цих...
тут жив лікар, от його занимав то лікар. Там на, о, в, в, той інженер Тендюк, е, там знову на горі, ну вже не, не пам'ятаю, як, вон, як їхні ф- прізвище, ну теж що робили у промислі. Ну, прізвище вже позабувала. А Тендюка пам'ятаю, тут ще Балиту пам'ятаю. От тих, що у промислі у, у конторах робили, то я вже не пам'ятаю.
А звідки сюди людей присилали? Ну, були місцеві, а були заїжджі.
Е, Були місцеві, були заїжджі, та заїжджі хіба лише були ті, що інженер, о, Тендюк, він був приїжджий, Балита був приїжджий.
А звідки не пам'ятаєте часом?
Е, Балита був зі Львова, а Тендюк був із е, м, ой, е, із Тернополя, але Бучач, з Бучача.
А як згадуєте ті часи, коли тут вирувало життя в селі? Нафта була, люди, садочок працював. То.
Е, Садок був, я дітей нос- водила своїх у садок, всіх троє ви, ви, басейн був то вгорі.
Басейн, кажуть, був тут. І ви ще пам'ятаєте, як там купалися?
Ну, а як же ж? Ну, а як же ж? Там завжди і, і фестивалі відбувалися, і, і танці коло клубу була площадка, були, е, буфет був.
І це все в п'ятдесятих, шістдесятих роках, коли ви сюди прийшли.
Ну, павільйон. Так, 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 так.
Лікарня тут була,
Лікарня, ну, лікарів, то лікарня була, і роддом був, і, і та, е, такі, ну, то всі операції робили, і все, і операційна була, і все було.
ресторан був.
Ресторан був, то он тут уже побудували, тут був той оборіг був, то він теж працював. М, Контора була отут, де, ну, де тут три липи. Та Віра вам покаже, де, де була контора. Там було повно м, цілий промисловий, ну, там директор був Заєць, то ще пам'ятаю Зайця. Він такий повний такий мужчина був той, то він був директором е, промислу, а Чекайте, як він. Той на, на гарнізоні ще жив, мельник такий. Ну, в нього було контузія, в нього так рука ходила так. То все він так махав. Мельник, то він. О, чекайте.
А коли почало то все занепадати? З яких років?
<laughs>
Ще, ще за Союзу чи вже за України?
Та з- як Богдан, настав Богдан, такий той він ото все розвалив.
То Богдан, то голова сільради ваш?
Ні, то Богдан то був, як заєць пішов, був ще начальник промислу.
А, начальник е- промислу, так?
Промислу. То Богдан то все порозбивав. Все то знищив, він почав нищити і так перевів, зробив у цім, йой, погорілці. Там то, то, той, а тут усю ту контору запустив так. Тут була контора, то були всі паркетами повикладувані, всі підлоги, все той. А потім все знищив, бо, ну, видно, так виходило людині, так, так газдував.
Так газдував. Я вам дуже дякую.
О.
Дай вам Боже здоров'я, щасливо вам.
Дай Боже і вам здоров'я. Би вам
Дякую.